Снігова баба. Увечір синій від морозу щеня скавчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був ні в чому. Щеня скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила. Про песика, забувши вмить, у крісло сіла каву пить. А він скавчить і замерза. На сніжній мордочці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки. А лиш в куточку там, де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось, і лягло. А сніжна баба стременулась, глибоко й жалібно зітхнула. Я ж тільки баба снігова, чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо зробилось в серці вкупі снігу. Стала баба снігова, не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченята повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубком згорнувся і заснув. В ту мить недобра господиня себе відчула якось дивно, немовби вся вона не та, і замість серця пустота. І от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, баба снігова, холодна і безголоса. І це не казка, зовсім ні. Це просто новорічна ніч. А в новорічну ніч завжди ой сто пригод і 200 див. Пішов над містом тихий сніг. Так тихо йшов, як тільки міг, щоб чути, як в людських будинках дзвенять прикраси на ялинках.